Що ж, розпочнімо виконання практичної. Виконуємо ми її за інструкційною карткою, яка має наступний вигляд. Запустіть програму Blender і створіть модель іграшки пірамідка за зразком, от показано. Нам потрібно буде зробити анімацію тривалістю три секунди за наступним сценарієм. На початку анімації в кадрі відображається стрижень коричневого кольору і червоне кільце. Вони залишаються нерухомими упродовж усієї анімації. Потім упродовж першої секунди згори опускається і нанизується на стрижень синє кільце. Упродовж другої секунди згори опускається і нанизується на стрижень жовте кільце, і потім опускається зелене кільце. Що ж, давайте запустимо програму Blender. Пуск. Папка Blender, значок Blender. Запустимо програму і спробуємо виконати дане ж завдання. Обираємо загальне. От ми бачимо наш об'єкт. Для початку нам треба створити стрижень та нижнє кільце. Видаляємо об'єкт куб, оберемо додати, додати сіть, почнемо з тор, обираємо от оцей об'єкт, додати тор і встановлюємо радіус, лишаємо один метр, а малий радіус нуль цілих п'ять десятих. Крім того, бачимо, що він такий ребристий наш пончик. Зробимо двісті п'ятдесят шість на двісті п'ятдесят шість. Це згладить краї нашого пончика, він став ідеально круглим. Погляньмо в камеру, де він розташований. Ми бачимо, що він в камері розташований занадто е, високо. Треба камеру нашу підняти. Тому ми обираємо камера, от камера, і переміщення по осі вгору, трішечки вгору. Так як камеру перемістити може не вдасться, тому ми оберемо наш тор і опустимо його нижче. От таким от чином. Тепер потрібно нам додати до даного об'єкта ще стержень. Обираємо сіть, додати, обираємо циліндр. Ми бачимо, що циліндр дуже широкий. Отже, ми пам'ятаємо, що в нас малий радіус нуль цілих п'ять десятих метра. Отже, радіус ми ставимо нуль цілих сорок дев'ять сотих, трішечки менший. Потім обираємо масштабування і за нижню частину трішечки розтягуємо. От таким от чином. Давайте навіть ще трішечки зменшимо розмір нашого куба. А саме масштаби X і Y ми встановимо нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих. От так от. Готово. Встановимо тепер, встановимо тепер колір для нашого стержня та для нашого пончика початкового. Отже, стержень має в нас бути коричневий. Для цього властивість матеріалу, новий матеріал натискаємо. Обираємо, знімаємо вжити вузли, базовий колір і обираємо коричневий. Отак. Готово. Можна додати металевий, щоб він був більш темний. Далі обираємо тор, новий, вжити вузли, і він має бути у нас червоного кольору. Металевий поставимо нуль п'ять. Отак. Дуже добре. Отримали. Тепер перейдімо в режим анімації. От ми бачимо результат. Тепер нам потрібно, щоб опускалися ще три різних тори. Отже, створюємо додати сіть. Обираємо тор. З'явився він. Додати тор. Обираємо великий радіус. Ми встановлюємо. Якщо нам ще потрібно опустити три тори, давайте візьмемо крок зміни розміру нуль цілих вісім десятих. Малий радіус так і залишимо.
Добре. Потім обираємо вкладочки, переміщати. Перемістимо наш з вами тор так, щоб ми його не бачили. Готово. Тепер далі зробимо колір нашого тору, що з'явився. Встановимо по інструкційній картці у нас сказано блакитний, синій, потім жовтий, потім зелений. Отже, вжити вузли і обираємо синій. Додамо теж металіки. Готово. На першому кадрі, обравши тор, ми натискаємо клавішу І і обираємо локацію обертання. От, єсть. Тепер встановлюємо в кінці, кінець пишемо сімдесят два. Добре. Тепер поточним пишемо двадцять чотири. Тобто ми знаємо, що за секунду відбувається двадцять чотири кадри. Enter. Опускаємо наш тор от таким от чином. І натискаємо І і створити ключовий кадр. Готово. Дальше ми створюємо наступний, наступний наш пончик. От він. Встановлюємо його радіус великий нуль цілих шість десятих. Піднімаємо його вище, так, щоб не видно, бачимо, от не видно його в кадрі. Встановлюємо йому колір жовтий, вжити вузли, перепрошую, мишка трішки, нуль цілих п'ять десятих. Бачимо, що вже на шкалі для нашого наступного кадру інше з'явилося. От на позначці двадцять чотири ми натискаємо, обираємо наш тор і локація обертання та масштаб. Опускаємо наш тор.
Вводимо поточним сорок восьмий кадр, Enter. Перепрошую, даний кадр треба видалити, тому що бачите, що коли ми натиснемо зараз перегляд, то ми бачимо, нічого не відбувається. А от коли натиснути попередній, ми бачимо, що відбувається опускання. Отже, спробуємо, зупиняємо, повертаємось до сорок восьмого кадру і опускаємо наш тор. Натискаємо І, локація і обертання. Тепер спробуємо з самого початку. Подивимось, що в нас от камера, що ми отримали. Опустився один тор, опустився другий. Все дуже добре. Залишилося в нас трішечки. Залишилося додати наступний тор. Отже, обираємо кадр сорок вісім, Enter. Обираємо додати сіть тор. Встановлюємо для нього властивості нуль кома чотири. Невеличкий такий. Підій... Підіймаємо його. Почекайте, будь ласка. Тор. Отже, тор у нас от він доданий. Для того, щоб його перемістити вгору, бо при переміщенні може виникати ось така проблемка. Так для того, щоб перемістити вгору і не перетягувати решту, ми в властивостях обираємо вкладочку «Властивості об'єкта», шукаємо розташування по осі Z, встановлюємо три метри. От він піднявся вище, ми бачимо. Дуже добре. Тепер обираємо клавішу І, обираємо тор наш І, локація обертання та масштабування. Далі задіюємо опускання.
Отаким от чином. Отак. Переходимо в кадр сімдесят два. Enter. Опускаємось. Можна трішечки нижче. І обираємо наш тор, натискаємо і локація обертання. Готово. Встановимо ще колір для нашого тора. Зелений. Видалити, вжити вузли. Колір зелений. Додамо металіки. Готово. Готово. Анімація в нас майже готова. Давайте запустимо, подивимось, що ми отримали. Все чудово працює. Зупиняємо анімацію. Давайте, крім того, ще оберемо наш е, стержень і трішечки його збільшимо у висоту. Масштаб у висоту трішечки зробимо вищим. Щоб з кадру він не вилазив, але от таким от чином. Чудово, все готово. Наша анімація готова до рендерингу. Тому дивимось далі, що нас просять по інструкційній картці. Перше. Збережіть проект у вашій папці у файлі з іменем практична три формата Blender. Натискаємо файл, зберегти як. Нас запитує от папка моя. Ми натискаємо, підписуємо формат як практична три, формат Blend, зберегти. Натискаємо, зберегли. Далі нас просять зробити рендер в форматі ем ка ве. Для цього перед рендером нам потрібно обрати от оцей ось вкладочку властивості виводу. Натискаємо. От з'явилося.
Далі нижче опускаємось, бо можуть бути відкриті от формат і тому далі подібне. Ми опускаємось нижче, вкладка «Вид». Обираємо папку, де будемо зберігати. Я, до прикладу, буду зберігати свою папку. От. Прийняти. У мене підписана дана папка. Потім натискаємо формат файлу. У нас бачимо P N G стоїть. Ми встановлюємо, до прикладу, M P G. Готово. Далі натискаємо Рендер, рендер анімації. І розпочинається процес рендерингу нашої анімації. Дивіться, от пишеться кількість кадрів. В моєму випадку зараз ще тільки п'ятий кадр, тому доведеться трішки почекати, доки відбудеться рендер нашої анімації. Я поставлю на паузу, потім покажу кінцевий результат. Це може тривати і п'ять, і десять хвилин. Будь ласка, коли завершиться рендер, ми побачимо, що зображення повністю сформоване і у вас буде написано кількість ваших кадриків, що використано. От, до прикладу, сімдесят два. У мене даний процес зайняв чотири хвилини. Швидкість створення рендеру з анімації залежить від вашого комп'ютера. Чим потужніший комп'ютер, тим швидше відбуватиметься даний процес. Отже, після цього ми закриваємо вікно рендеру, відкриємо папку нашу з, файл, з файлами. І от, будь ласка, сьогодні в нас тридцять перше жовтня, от, тридцять перше десяте двадцять другого року, файл створений. Запускаємо його і дивимось результат. Ми бачимо створену нашу анімацію. Будь ласка, все працює практично, виконана в цій же папці. От наш файл створений, виконання проекту, тобто робота виконана успішно. Розмір е, трьохсекундного, трьохсекундної анімації ви бачите всього лише сто сімдесят кілобайт. Результати, тобто оцей файл і проект надішліть своєму вчителю на електронну адресу, чи як ви з ним спілкуєтесь, для того, щоб він міг оцінити виконання практичної роботи і поставити вам позитивну оцінку. Мені ж, будь ласка, пишіть свої коментарі, чи сподобався вам даний відеоурок. На цьому програму Blender можна закривати.